У чому різниця між моделями ELIS Pro One і ELIS Lite? Перше – це візуал. ELIS Lite компактніша, ніж ELIS Pro One. Екран таймеру і кнопки управління в обох моделях розміщені до майстра, але у моделі Lite зверху, у моделі Pro One трошки нижче зі сторони майстра. Обидві моделі мають систему охолодження. Тут вона зверху, тут вона знизу. У цій моделі конфігурація геометрична, у цій більш класично рівна. Обидві моделі мають двадцять чотири діоди з довжиною хвиль триста шістдесят п'ять плюс чотириста п'ять нанометрів. Ці помічниці повністю дзеркальні всередині. За рахунок того, що ELIS Lite всередині трошки компактніша, щільність ультрафіолету у ній більша. Але при сушці майстер цього не помітить. Ці сучасні помічниці просушують всі види матеріалів з будь-яким складом. Пишіть внизу, яка вам сподобалась найбільше.